Всем привет. Роман Гончаров, Макс Подзігун. И мы сегодня, ну не то что будем пытаться, скажем так, подводить какие-то итоги,
Ми спробуємо згадати, що було під час Гран-прі Японії.
да, самой скучной гонки сезона.
<laughs> І за допомогою ваших запитань якось розказати про цю гонку і підвести її підсумки.
Да, <laughs> поэтому, учитывая то, что говорить особо нечего,
Ні, ну чого нема чого. Насправді у нас було кілька історій, які виділилися вже після гонки. Перше, що Мерседес не показали, і вони образилися. Друге, що... Що було друге? Там було щось про Феррарі.
ну что про Феррари?
А, ні, про Феррарі все окей. Була якась ще друга історія, мені здається. Ну, от, власне, такою була гонка в Японії.
Да нет.
У нас півтори історії було у цієї гонки. Головне, що ми з вами живі і здорові <laughs> і готуємося до наступного гран-прі, який, на жаль, буде, ви самі знаєте де. По Японії дуже передбачувано, так як це і було до гран-прі Сингапура. І на запитання тих, хто зрадів після Сингапура, і інтрига буде, інтрига буде, ви отримали відповідь Японії, інтриги не буде. Нехай там Мерседес і нагнітає, типа, асфальт у Сочі такий, як в Сингапурі, проблеми можуть повторитися. Угу.
Конечно.
Де сядуть, там і злізуть ці проблеми.
Cool story, bro.
Cool story, да, cool story, повірили. Ну, це як завжди в Мерседес, коли вони домінують, виграють в одні ворота, а потім розказують після фінішу: у нас були проблеми з гумою, у Льюїса до корду стерлася покришка, він ледь не програв цю гонку.
Мгм.
Так розказували після Японії, до речі. Бо у нас вібрація з'явилася, ми не знали, чи доживемо до кінця, або мотор став перегріватися.
Я сказал, это не вибрация, это сабвуфер в машине Льюиса.
<laughs> Ось, тому там все було під контролем, але є одна цікава історія, така міні, це старт гонки і як Льюіс вийшов в лідери, так? Це відповідь на запитання, чому Льюіс чемпіон, а Ніко Росберг ніколи не буде.
Да, и он...
Ну, реально, чувака взяли таким наскоком, і pole position, який звалився на нього з небес, в принципі, через те, що було відмінено друге швидке коло. І ось цей pole position гонщик втрачає буквально за перші 500 метрів дистанції. Тобто, як би не крутився Ніко Росберг навіть в суботу, а в неділю Льюіс сам вирішує. Ну, він правильно сказав, він, власне, з цими словами підсумував, чому він виграв. Я більше хотів перемогти. Ну, ось вам і відповідь.
Да, коротко и ясно.
Так, хто більше хоче перемогти?
Еще у нас горяченькая тема, конечно, которую ты, наверное, не вспомнил, это высказывание Фернандо Алонсо в адрес.
О, ну це головна тема. Це знову ж таки, це те, що у нас після нудних гонок виникає якась цікава тема вже після фінішу.
Да.
І ось її роздмухали добряче.
Ну и, собственно, по ней были вопросики, и вот один из таких вопросиков пишет: «Алонсо все, чи як ви розцінюєте вчинок Алонсо?»
Тут є дві точки зору. Одна із них, що Алонсо погарячкував, що він у запалі боротьби, розуміючи, що він викладається там на 100%, тут його починають обганяти дуже просто і легко, він ось видав таку фразу, яка нібито не мала потрапити в ефір, але режисери ФОМ відчули смажене і одразу її поставили. І правильно зробили. Є інша точка зору, що Алонсо точно знав, що його почують, що він цю фразу, по суті, готував до домашньої гонки Хонди на їхньому домашньому треку. І зауважте, що це не болід GP2, він сказав, а що це мотор GP2. І якщо попередні рази ми чули різні сторони, що Honda говорить, із шасі не все добре, Макларен говорить, із мотором, потім одні говорять, що ну так, справді шасі не найкраще, а ті, ну так, мотор не найкраще. А тут їм заявляють, що мотор у вас лайно, і це, мабуть, підтвердження тому, що леопарди не змінюють своїх цяток, Алонсо, яким був, таким і залишається. Він веде свою політику, він не готовий ось так транжирити ще там рік-два своєї кар'єри. І він при цьому всьому не вміє зберігати терпіння до останнього. Він міг би поговорити з командою, він міг би все владнати тихенько всередині колективу, але він вирішив знову винести все на загал.
Опять-таки, откуда мы знаем?
Можливо, там щось відбувається всередині, ми цього не знаємо дійсно.
Вот, потому что, ну, Баттон тоже, у Баттона тоже сдают нервы.
Але тут же ж ще один момент, що коли Алонсо запитали, чи буде він виступати за Макларен наступного року, він сказав першою фразою «не знаю». Ну, коли пілот має контракт і він збирається його виконувати, він говорить «так, буду». А він заявляє «не знаю», підливаючи масло у вогонь.
Но в то же время была его фраза, что он сказал: я не собираюсь покидать Макларен.
Так, але вона вже була після того, як він наговорив багато чого в гонці і наговорив одразу після фінішу.
Ну, в любом случае, я же говорю, без всяких там оправданий в сторону Алонсо, если у Баттона уже начинает сдавать нервы, а мы его знаем как чуть ли не самого спокойного пилота во всем чемпионате, ну, здесь, мне кажется, даже комментировать не стоит.
Тому це вже було так, дати задньої. Просто вони розуміють, диво не станеться наступного року. Вони не будуть боротися за подіуми. А це означає що? Що їм треба чекати якогось міфічного регламенту 17-го року, де знову не факт, що у Хонди щось вийде.
Да.
А шукати інший варіант треба вже зараз, тому що місця на наступний рік вже немає. Через рік вони можуть з'явитися. Отже, треба вже готувати підґрунтя до цього. І зрозуміло, що по Баттону все просто, у нього кар'єра завершується. А по Алонсо, А хто захоче його зараз? Ось після того, як завершувалося усе в Феррарі, після того, як зараз йде це в Макларен, як це було в Макларен, коли він звідти пішов першого разу, виключно поставити місць немає.
Мне кажется, дело даже не в этом, мест нету.
Ні, просто міг би хтось його звільнити заради Алонсо, але, скажімо, ще 2 роки тому заради Алонсо готова була звільнити місце будь-яка команда. Зараз я не впевнений. Феррарі точно ні.
Так а ничего, подожди, ну смотри, ничего не изменилось. Он по-прежнему сильный пилот.
Я погоджуюся.
И все прекрасно знали раньше, какой он.
Але була віра, що цього разу в нього буде достатньо терпіння заради цього нового проєкту, який тільки може перемогти Мерседес, і інші не зможуть.
Ну окей, дайте, ну, а ты хорошо, а ты думаешь, если бы Хэмилтон пришел в Мерседес, и Мерседес облажался так, как облажалась Хонда, Хэмилтон бы сидел?
А терпіння цього немає, видно. Ну, телеметрію побачили б ми. <laughs>
Ну вот и все. То есть я говорю, здесь, ну в принципе, все в равных условиях. И каждый бы пилот, ну, там плюс-минус, да, с поправкой на ветер, но каждый пилот вел бы себя приблизительно так, как ведет Алонсо.
Є один момент, який, мені здається, зараз грає проти Алонсо, те, що всі знають, і він про це теж говорить, майже відкрито, що він готовий в будь-який момент піти в інший чемпіонат. Формула йому не дає того задоволення пілотажу, яке було раніше, і тому підписувати зараз комусь іншому Алонсо, розуміючи, що це може бути лише на рік, а якщо з болід не вдасться, і ще щось, він може взяти і піти, навіть посеред сезону. Мабуть, жодна команда не готова брати ось так разово.
Имхо, возвращение в Рено. Но
Ну, нехай Рено хоча б щось почне робити.
это была бы, ну, сделать хуже, чем Honda, тяжелее.
Ха-ха, окей, окей.
Ну, согласись. Вот. И это могло бы быть, типа, я вот возвращаюсь в родную команду, выиграю, не выиграю, это уже второй вопрос, да, но как бы красивое завершение истории. Ну, там, красивое, некрасивое, но тем не менее. Вот. Дальше, продолжая тему Алонсо, Костя Колданов пишет. Вспомнил вопрос, который держал в рукаве давно. Алонсо, его 5 лет в Феррари или Феттель и его 1 год? Кто успешнее?
У мене щось там питань немає.
<laughs>
Алонсо і...
Алонсо и Феттель. Кто успешнее в Феррари? Пишет, Алонсо и его 5 лет в Феррари или Феттель и его 1 год? Ну, чисто статистически, то понятно, что Алонсо. Не могу понять вопрос, ну, типа, кого, знаете, как мы сравниваем грешное с праведным.
Да, це, знаєте, є така занудна відповідь, а є відповідь проста. Проста, Алонсо успішніший. Занудна — це те, що це великий комплекс змін, який відбувся в Феррарі, він пов'язаний не тільки з Феттелем. Феттель — одна із частин цих змін. І всі зміни правильні, ми бачимо це. В еру Алонсо цих змін не було практично. Були тільки звільнення тих, кого вважали винними в провалі. Але не було зміну курсу і якоїсь стратегії, яку ми зараз бачимо у виконанні Феррарі.
Ну, здесь вот ответ Костик Алонсо. Он 2 раза претендовал на титул, Себастьян пока 0.
Правда? Правда.
Вот. Что бы вы сами спросили у себя после этой гонки?
Навіщо я прокинувся о 7 ранку, щоб приїхати, я запитав би у себе, мабуть. Але з іншого боку, ну, хотів це на сам кінець залишити, але з іншого боку, мені було дуже приємно бачити, що нас було під 100 чоловік на ранковій гонці, яка вже під кінець сезону, де ми розуміємо, що особливої інтриги немає в чемпіонаті, і можна було, ну так, знаєш, для естетів.
Да.
Тобто гонка буде цікава, але через якісь особливості, а не тому, що вона взагалі буде крутою, і ми не знаємо її підсумок. Тому оці 100 чоловік, які прийшли, їм велике спасибі. І цих людей, в першу чергу, хотів би назвати справжніми фанатами. У нас є ще такий, ну, частково об'єктивний спосіб зрозуміти, що це саме ті справжні фанати, виключно для нас з Ромою, тому що наша коробка зібрала те ж саме, що вона збирала завжди.
Да.
При тому, що людей було втричі менше, ніж це було на середній кількості гонок, там під 300 чоловік ми збирали.
То есть это те 100 человек, которые постоянно ходят.
Тому нам особливо приємно подякувати тим, хто був в неділю на Японії, тому що ми знаємо, що це саме ви, ті, хто підтримуєте наш проект і хочете, щоб він тримався. Зрозуміло, є ще ті інші, які не змогли прийти, які там якось підтримують, але ось основна аудиторія – це ті, хто прийшли на Японію, тому вам велике спасибі.
Ну да, а вот, кстати, по поводу того, что я постил по поводу людей, которые мы привлекаем извне, так вот, я постил номер карты, и денег пришло, я вам просто так скажу, что мы даже не покрыли расходы на звукоинженера. Но это ладно, это такие рабочие моменты, как-нибудь это победим. Який шанс Red Bull на останні гонки?
Так, Бразилія і... Ну, дивно, якось вони минулого року в Сочах непогано їхали, да, з Квятом.
Да.
Тому, можливо, ця траса їм підійде. Плюс у нас дійсно будуть м'які склади гуми, і у нас, якщо вже вірити в тому, що хімічний склад асфальту той самий, що і клали інженери Shell в Сингапурі і в Сочі, то це може якби натякати, що для Red Bull теж усе складеться непогано, і там можна розраховувати на якусь боротьбу, ну, там, топ-5. От Рікардо поборовся б за топ-5 в Сузуці. Це означає, що шасі, на траси, де важливо шасі, вони ще зможуть бути десь в районі топ-3 команд. Але на більше навряд чи, подіум не вірю, тільки суперзбіг обставин, дощова гонка і щось подібне. Так, у нас Мерседес на першому місці, і там десь Феррарі і Вільямс між собою будуть підхоплювати.
Как вам пит-стопы фур? Дичь, не правда ли?
Ну, ось вам ще одна зміна, яка, <laughs> скажімо, сталася в Феррарі, але й минулого року у них були хороші пітстопи, позаминулого. Тобто вони тримають марку. От що-що, а італійські механіки, як би не говорили про італійських керівників Феррарі, механіки свою справу роблять.
Да.
2,2, 2,4, ту-ту-ту, відштампували пітстопи, гонщики виїхали. Але і цього виявилося замало з Себастьяном Феттелем.
Ну, там, кстати, по поводу времени пит-стопов, там хронометраж тот, который ФОМ использует. Я так понял, что он не супер четкий, потому что Феррари там заявляла вообще меньше 2 секунд, типа 1.87.
Так, тут залежить від того, хто що заміряє і коли буквально натискають на цей стоп.
Ну да.
А кілька десятих, ти ж сам розумієш, так? Це похибка.
Да, конечно.
Вони заміряють, коли гайковерт відійшов від колеса і гонщик готовий їхати. Ось це пітстоп. Тобто він зупинився, чик-чик, замінили колеса, все. Оце 2 секунди. Ну, а там ще плюс-мінус кілька десятих на те, щоб рушити.
Так, Grand Prix России будет комментировать Рома. Ну, есть такая вероятность, но
Є ймовірність, так, вона поки що вища, ніж 50%. Готуйтеся. <laughs> І я думаю, що ви не пожалкуєте. Я б рекомендував. Якщо в мене буде в цей день можливість, обов'язково подивлюся в прямому ефірі.
Баттон остается в Макларен. Зачем ему этот позор еще на год?
Не факт, що залишається. Це все поки що заяви, які не підкріплені нічим. Баттона ситуація цікава. Він, говорить, переграв Рона Денніса. Він першим розіграв карту, що я готовий піти. У нього за контрактом, який був підписаний, нагадаю, цього року, вже в цьому календарному році, ми, пам'ятаєте, до останнього чекали, коли оголосять Баттона чи Магнусона, контракт був наступний. Рік з опціоном на ще один рік. І ось сьогодні, 30 вересня, цей опціон закінчується. І якщо Макларен хоче розірвати контракт, вона має розірвати його, а не підписати його ще на рік. Тобто у нього є контракт на наступний рік, і їм треба зробити щось, щоб це унеможливити. А контракт цей має наступний пункт. Цього року він отримає 6 мільйонів фунтів, наступного 12, вдвічі більше. Тобто контракт заохочення. Цей рік виступаєш, наступного отримуєш більше. В середньому по, там, скільки, по 9 за сезон. І, мабуть, Рон Денніс залишить Дженсона Баттона. У нього була заява, що він залишається. Якщо Рон це говорить, я думаю, що він не може собі дозволити того, що дозволяє Араї говорити одне, а робити інше. Хоч хтось має за свої слова відповідати.
Да.
Тому, я думаю, так, залишається.
Значить, чи є в планах проводити трансляції не тільки по F1? Не обов'язково в такому ж форматі, як F1. Мы бы только рады, но нет аудитории, к сожалению. Допустим, нам очень часто задают вопросы по поводу MotoGP, но MotoGP соберет, ну, от силы, это при лучших вообще раскладах 100 человек.
Ну, це зовсім оптимістичний, так.
Да, это при самых оптимистических раскладах. Ну, вы же тоже поймите, нам тратить очень много ресурсов для того, чтобы работать для очень маленького круга аудитории, ну, Извините. Значит, победы Феттеля — это переменный успех у Феррари или переменные неудачи у Мерседес?
Другий варіант. Йдемо далі.
Пишет какой-то Максим П., пишет пост зрады.
Так, була зрада, тому що ми обіцяли вам відео вчора, а воно вийде сьогодні. Ну, тобто для вас ці слова зараз не мають значення. Це мало б бути у вівторок пізно ввечері, а вийде десь зранку у п'ятницю вже. Ні, в четвер. Сьогодні середа, четвер.
Так, тут просто шквал вопросов. Почему не было дождя? Почему после гоночного... Почему не было дождя? Классный вообще вопрос.
<laughs> Класне запитання для номер один.
Да. Почему после гоночного интервью на BBC смотреть интереснее, чем самогонку? Ну, чем самогонку? Самогонку всегда интереснее смотреть. <clears throat> А лучше еще пить.
<laughs> Так.
Значит, сколько стоит Лотус? Сколько стоит Лотус?
Зовсім скоро це буде коштувати рівно стільки, скільки коштують запчастини, з якої складається команда Lotus.
Выиграл бы Алонсо титул в этом году, если бы выступал в GP2?
Ха! Це цікаве запитання, тому що в GP2 при заявленій рівності команд насправді все не так однозначно. І команди є більш успішні, є менш успішні. Робота із технікою має значення. Алонсо виграв би титул, я думаю. Але це залежить також від того, за що він виступає. Він виступав би за команду на кшталт там Trident якусь, то, мабуть, було б дуже складно. За Арт, за яку зараз їде Ван Дорн, все було б простіше. Там у них напрацьовані схеми по налаштуваннях, по процедурі, всі знають, що робити, там професійна команда. До речі, людина із Арт, Фредерік Вассер, нібито стане керманичем Рено у Формулі 1. І це, я думаю, от ще одне таке правильне рішення, яке приймають в Рено після підписання Пастора Мальдонадо, звісно. Тому що Вассер дійсно виростив величезну кількість чемпіонів. Там і Хюлькенберг, Росберг, Хемілтон. Ну, всі чемпіони майже проходили через Арт.
Багато чемпіонів. Хюлькенберг, Росберг.
Ну, GP2, чемпіонів GP2, так, це не чемпіони Формули 1, окей?
<laughs> Звучит.
<laughs> І ще один момент, то Рено вже так робили, вони Бульє забрали із команди Дамс, із серії GP2, ну і Бульє доріс аж до керманича Макларен.
И Тото Вольф очень сильно хвалил Вассера.
Так, Тото Вольф каже, що це людина, яка не прийде просто бути у Формулі 1, він прийде перемагати, і він взагалі один із найрозумніших, кого я зустрічав.
Да.
Тому от.
Ну и как бы ключевой вопрос от этого человека, от Андрея Костенко. Грожан же подписал контракт уже официально с командой Хаас. И вот вопрос, зачем нужна Хаас и что будет с Марушей?
Манор отримує мотори Mercedes. Схоже, Манор зможе по схемі Хааса працювати із командою Williams і отримувати КПП, елементи шасі, точніше, не саме шасі, а його елементи і коробку передач і підвіску, ну, таку частину базової конструкції, яку можна вже готову наліпити на болід, поставити силову установку Mercedes, і все буде більш-менш окей. При такому сценарії з мотором Mercedes Манор буде обганяти Honda Sauber і Safety Car.
І safety car.
Так, це раз. Хаас таким чином працює із Феррарі. У них буде наполовину болід Феррарі, плюс вже ми знаємо дуже хороший гонщик. Як на мене, це найкраще можливе рішення для Хаас із нинішнього пелотону.
Да.
Я взагалі Романа Грожана по нинішньому сезону, дивлячись на те, коли він виступає за дно болід, а кожен гонщик має пройти колись ось такий шлях, показати себе за кермом зовсім неконкурентної техніки. І ось Роман, як на мене, входить у топ-5 пілотів сучасності в формулі. Хемілтон, Феттель, Алонсо, Рікардо. І я поставлю Грожана п'ятим. Можливо, оптимістично, але я вважаю, що це гонщик з серйозним потенціалом. І я думаю, що Джеймс Елісон, який із командою Lotus працював довгий час, і, звісно, він є частково консультантом Хааса, тому що вони спрацюють із Феррарі, він міг підказати, що Грожан – це хороший варіант, тому що він його добре знає. І в такому сенсі у Грожана з'являється шанс через рік опинитися в Феррарі разом із Себастьяном Феттелем.
Коли чорний блондин перестане себе порівнювати з великим чарівником? Знаєте що, не указуйте мені, що делать.
Чувак, ну зняв з язика. <laughs>
Так, ладно, поясніть блондинці, що так не можна, а то навроче.
Не можна так. Чувак, наврочить.
Дібре.
<laughs>
Так.
Флуд, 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 флуд.
Флуд, флуд, флуд.
О, запитання.
Ви, честно, давайте полегче там з флудом. Так, ну, якщо Рено піде з F1, точніше не дасть мотор Red Bull і Toro Rosso, і командам доведеться виставляти по три боліди на гонку, то яка ймовірність того, що при такому розкладі підуть Force India, Lotus чи Sauber? Про Манор мовчу, враховуючи Хаас, враховуючи їх проблеми з фінансуванням. Ну, проблеми з фінансуванням, а деньги на мотори Mercedes нашли.
Так, при всьому при тому, і, по суті, Манор буде, як і для Хааса, для Феррарі Хаас, так і Манор має стати таким чином Б-командою. Для Мерседес вони посадять туди Вірляйна, можливо, ще когось, Окона того ж, який виступає в Формулі 3 в цьому сезоні. Чи не в 3, в якій він чемпіонаті йде? Окон? GP3? Коротше, непогано він в да, GP3 серія. Його теж можуть посадити в Формулу 1 і таким чином перевірити молодих, як це робить Red Bull з Toro Rosso, як буде робити, я думаю, Феррарі із Хаасом.
Якщо у нас так же станеться, Red Bull піде з Формули 1, якщо буде цей сценарій розіграно до кінця, то, ймовірно, Торо Россо хтось викупить. Сама команда Red Bull не знаю, зникне вона чи ні з горизонтів. Торо Россо можуть викупити, у нас залишиться, тобто мінус одна команда, і по три боліди ще не будуть виставляти. А якщо мінус дві, то, ну окей, виставить Феррарі, виставить Мерседес, виставить Вільямс.
Макларен.
<laughs> О, ні, о, ні. Ну, Макларену це тільки на руку, тому що у них є Ван Дорн, якого нема куди приткнути. А йому треба бути у формулі наступного року, інакше який сенс в титулі в GP2?
Да. Grand Prix России смотреть планируете?
Обов'язок? Формула 1.
Да. Но если все же я буду комментировать, будет хуёвый Grand Prix с хуёвым комментарием. Так, ладно. Рома все еще за маки. Ну, куда же уже? Полез.
Треба до останнього, поки вони не почнуть вигравати, а потім вже от на правах виконаної місії можна піти глорити за когось із аутсайдерів.
До останнього.
Там, за лондонський Арсенал.
Да. Давай. Они четвертые в группе, даже в Лиге Чемпионов. Все нормально.
Топ-4, да?
Стоїмо.
Топ-4, стоїмо.
Стоїмо. Не провокуємо.
Нічого, сьогодні великий Манчестер Юнайтед покаже, як грати треба в Європі англійським клубам.
Добре. У нас есть еще одна новость, на самом деле, которая очень, очень.
Люблю сюрпризи.
Да что сюрпризы, ты о ней прекрасно знаешь, конечно.
А, ні, я знаю.
Макс Ферстаппен сегодня получил права.
Ура! Тепер він може роз'їжджати на Рено, <laughs> катати дівчонок.
Ура. Катать, катать всех телочек.
До речі, поки що всі дівчата, які, ну, приписували його дівчата, нібито.
Не, у него же есть девочка.
Ну, зараз є, а там приписували ще одну, і всі вони були старші нього. Вони могли керувати, а він ні. На дорогах, звичайно, вжитку. Тому вітаємо Макса сьогодні 18-м днем народження. Це велика подія. Ще 3 роки він зможе випити шампанське в Остіні, наприклад.
Да.
І ще в ряді країн, але тепер на більшості етапах він може і в Європі пити шампанське. Тобто, давай, Макс, до подіумів.
А прикинь, вот он в Россию заедет на третье место.
Ні, ну там же шампанським не обмежиться, ти розумієш. <laughs> Там в хлам.
Водка, балалайка.
В хлам. <laughs> Макс можна.
<clears throat> Да.
Наливай.
Так, что у нас еще? Что мы можем обсудить? У нас тут осталось какое-то там количество минут.
У нас 5 хвилин ще є. Так, ну треба про щось поговорити.
5 хвилин.
Давай про Лігу чемпіонів. Вчора Динамо виграла 2-0 у Маккабі.
О, давай. Давай, да. Да. Поздравляем.
Топ і дно. О, точно, давай топ і дно.
Серьезно?
Ну давай швиденько. Ну давай.
Ну ладно, давай.
Діма дуже хотів. Він свої навіть придумав топ і дно.
Хорошо. Давай, значит,
Ні, давай про Лігу чемпіонів.
Ладно, согласен. Так вот, поздравляю всех, кто болеет за «Динамо Киев». Ура, ура. Вчера, причем, ну, спокойненько, спокойненько, не напрягаясь, обыграли.
Ну, були такі моменти, типу, блін, а там могли зрівняти при 1-0.
Я, на самом деле, очень рад, что Дерлис Гонсалес показал, наконец-таки, себя.
Да.
Но тоже надо понимать, с командой уровня Полтавской Ворсклы, ну, такое. Ладно, в общем, Ярмола вернулся, Ярмола забил, это хорошо. У нас, я надеюсь, что он сыграет с Челси. Челси показал, что Челси можно обыгрывать. Вот. Особенно через правый фланг. То есть Гонсалес может попытаться обходить Иванович.
Там, типу, Івановича, так?
Ты видел статистику?
Іванович, ох, там.
Из, короче, 10, да, 10 попыток отбора, один успешный, 10 проигранных верховых дуэлей, ни одного кросса.
Ну, провал на провалі. Ну, дивишся, як він грає, він приймає, він навіть не пресингує. Він дозволяє приймати м'яч і думати.
В прошлом году я еще писал, что это лучший, лучший правый защитник, да.
Для нас це реально шанс. Він був таким. В цьому році щось змінилося кардинально.
Да.
Тому, так, у нас є, я думаю, у нас є шанси на перемогу у Києві. Тьфу-тьфу-тьфу. І нічиєчку в Лондоні. Там буде важко, по-любому. Але нічиєчку в Лондоні скатати – це от гарантія виходу із групи, практично.
Да, Арсенал, конечно,
Лондонський Арсенал. Так, і хто у нас ще?
подрастроил.
А, ну Челсі, Арсенал, два англійські.
Но на самом деле по Арсеналу я скажу одну такую простую штуку. Я надеюсь, что вот эти вот провалы заставят очень активно почесаться зимой. Потому что если бы не было, все бы говорили, ну вот, мы там, ну да, не купили форварда, но при этом.
Тепер на секундочку переносимося в рік 14-й, і ти скажеш ту саму фразу. В 13-й скажеш ту саму фразу.
Нет, нет, нет.
Почухатися взимку. Ну, у них проблема центр форварда скільки стоїть? Вони вже перевели навіть на ту позицію Волкота, який поки що, ну от, ну, забивав.
Да нисколько. Ну, Жиру в прошлом году забивал, и Уэлбек, Санчес, и нормально.
Якби не Санчес, чувак.
Не, ну это все понятно. Но опять-таки, Санчес не ударный форвард. Ну, да, то есть существует проблема, конечно, я надеюсь, что ее решат. И, конечно, решат проблему с центральным защитником. Габриэл хорош, но, как показал матч с Челси, конечно, человек не всегда контролирует свои эмоции.
А, зато боєць.
Боец, да. Не, Габриэл, кстати, да.
Барсочка дотисла, Барсочка дотисла. Ну, я дивився лайвтаймінг, і я чекав, коли з'явиться 1-1, тому що там одразу має бути 2-1.
Да, и...
І так воно і сталося. Це класика.
Да, ну и, конечно, Батэ, Борисов, которые вчера выдали вообще.
Ха-ха! А як ви чесно сплавили вчасно, слухай. Ох, там
Не, ну, кстати, я тебе хочу сказать, что Щенсны вот до этого матча, он входил и в лучшие за неделю вообще, в лучшие в серии А, Лиги Чемпионов.
він нормально в Ромі стояв, так? Сейви там класні були, так. Ну, от бувають ляпи, бувають ляпи.
Ну, да, бывают ляпы, но белорусы.
От. Баварія машина, я чекаю на матч Баварія-Арсенал. <laughs> Тому що якщо Баварія виносить всіх ногами вперед, а Арсенал всім програє, то ой-ой-ой.
Левандовский машина там, конечно.
Левандовський, так.
Просто. Вот, ну а сегодня, да, смотрите Манчестер, а когда...
Ну, сьогодні у нас, типа, Шахтер грає, тому для тих, хто співчуває львівському Шахтарю, бажаємо вам не програти ПСЖ.
Типа...
Вольфсбург приїхав до Манчестера. У нас цікава гра, ще яка намічається в цього
Женя Коноплянка, Севилья играет с Ювентусом.
вечора. Так, Севілья Ювентус.
Два неудачника в своих родных чемпионатах национальных, и это будет заруба.
Ще один дуже класний матч. От.
Ну, Ювентус, кстати, показывает, что в Лиге чемпионов... То есть, походу, мне кажется, что Аллегри немножко жертвует чемпионатом ради Лиги чемпионов. Он пытается...
Ну, це як Ман-Сіті, тільки навпаки.
Да, он пытается... Ну, что Ман-Сити?
А що Ман-Сіті?
Ман-Сити...
Сьогодні Ман-Сіті програє.
Вчера смотрю Лигу чемпионов, собственно, и там, знаешь, подводка. Арсенал с Манчестером пытаются угнаться за Ман-Сити. Понял, типа в субботу, там, смотрите матч Арсенал-Манчестер.
Серйозно? <laughs>
Я такой, блин, серьезно, да, угнаться за Ман-Сити. Не, ну Арсенал еще ладно, Манчестер, типа. Вот, в общем, ладно, у нас интересный футбольный уикенд. У нас midweek сейчас европейский, у нас на выходных интересный футбольный уикенд, там очень много крутых матчей.
Ой, там 7 матчів, які варто дивитися.
Да.
Так, ну от, тому ми сьогодні зібралися, <laughs> власне, про це і поговорити.
Да, поэтому, ну, собственно, полторы.
Хвилина? Півтори, окей.
Півтори. Поэтому, я думаю, на этой прекрасной ноте мы с вами прощаемся. Ждите превьюшечку к Grand Prix России, там за несколько дней до выходных. Ну, а так, в принципе, все. Надеемся, что больше таких гонок, в которых мы будем выдавливать просто из себя информационные поводы, которые мы хотим обсудить, что таких гонок больше не будет. А так, в принципе, все. Спасибо, что смотрели. Откланялись.